Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами розглядаємо Берестейську церковну унію 1596 року. Трішки передісторії. В 1595 році два розкольники, це Іпатій Потій та Кирило Терлецький, поїхали до Риму і запропонували папі Римському: а ну-ка, давай же створимо нову церкву і тобі будуть більше коштів. Той погодився, відповідно, в 1596 році, в жовтні було зібрано собор, на якому було прийнято такі засади, основні, по яким працюватиме греко-католицька церква. А саме, церковне таїнство, обряди, іконопис залишалися православними, і мова богослужіння, відповідно, церковнослов'янська. Але деякі віровчення, відповідно, були католицькі. Церква підпорядковувалася папі Римському, але не безслідно пройшла ця унія, тому що такі великі люди, як Василь Константин Острозький, якого ми називаємо некоронований король Русі, виступив проти. Поряд із ним проти виступили це Гедеон Балабан, львівський єпископ, і перемишльський єпископ Михайло Копистянський. Але унія дожила до цього часу, і не дивлячись на те, що люди її спочатку не прийняли, церква все одно існує. На цьому все. Па-па!